Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Лесь, тут е, кажуть, що в цьому раунді і в грі в цілому переможуть чоловіки.
Хто це таке каже?
Хто хто я?
А, раунд називається «Хто я?». Богдан все правильно каже. І також ти вже в нас сьогодні Богдамус Нострадамус, розказуй правила.
Дві картини, в кожній картині отвір, по черзі виходите, вставляєте свою голівоньку в цей отвір і угу. відгадуєте, хто ви. Ви можете бути абсолютно будь-яким діячем культури, політиком, мультиплікаційним персонажем, будь-ким. Як дізнатися, ви запитаєте, хто ж я? Ви можете ставити питання до своєї команди, але відповідь на це питання може бути лише так або ні. І на все у вас буде дев'яносто секунд.
Я запрошую на цю сцену одного учасника з чоловічої команди, і нехай піде Дмитро Зілінський.
Підходь, підходь, не бійся.
Діма! Діма!
Будь ласка, не бий його тільки.
Ну чого, я його не буду ображати, це мій друг.
Давай. Я тобі бажаю успіху.
Це мій друг. Ля-ля-ля.
Так.
З петлічкою. Вставляю. Тако скільки можеш, тільки щоб петлічечка. О, супер. Готово. Ви готові?
Ми готові, Лесь.
Звичайно.
Так. Е... Let's get...
Будь ласка.
Так, ну мені здається, по бороді це... Е...
Час пішов.
Так.
Так.
Е, так, я е, живий персонаж?
Ні.
Ні.
Я персонаж?
Так.
Так.
Так, я персонаж з мультика?
Ні.
Так.
Так, в якійсь мірі.
Е, фільм?
Так.
Мультик?
Так.
Е, Ютуб передача?
Ні.
Ні.
Е, фільм?
Так.
Фільм. Е, фільм український?
Ні.
Е, зарубіжний?
Так.
Американський?
Так.
Так. е, з дитинства?
Мультик, який фільм?
Так.
Так.
Чи він, так, він сучасний?
Так.
Так.
Сучасний. Я Шрек? Так, Фіона.
Ні.
Ні.
Осел.
Ні.
Ну я з Шрека, я персонаж Шрек, не
Ні.
Ні.
з Шрека.
Ні.
<laughs> Ого. Так, Шрек два?
Ні, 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 ні.
Так, взагалі, ну десь схоже в тому...
Так.
Так, я кіт?
Ні.
Я не кіт, я собака.
Да ні.
Взагалі, ви видуманий персонаж.
Так.
Типу, не існуючий зараз. Це мультик, це... це... Хто ж це? Якого я, я зеленого кольору?
Так.
І я не Шрек?
Ні!
А все, а закінчились персонажі у Дімочки.
Так, добре, зелений. Хто ще був зелений? Жаба.
Ні.
Халк. Я Халк?
Так!
Я Халк!
Тарас показав! Вау!
А як показав?
Вау!
Ага.
Я Халк! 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 Халк!
Хоу, хоу.
Е, у мене є декілька, декілька вставних слів. Я думаю, вам не зарахую цю перемогу.
Чому?
Бо я не хочу.
А, вот а це, А це аргумент максимально.
Ну добре, зараз подивимось, чого ми хочемо.
Дякую.
Ти найкращий.
дякую, Дякую. Ми це зробили.
Так, я викликаю сюди красиву жінку заміжню. А була ще недавно красива жінка незаміжня. А тепер заміжня. Іра, виходь.
Іра! Іра! Іра!
Вау!
Іра!
Вау!
Іра!
Вау!
Іра!
Гарні татуювання. А це, ні, це що, це то майстер, типу, розписувався, да?
І тут, бачиш?
типу такий, так, давай спробуємо сюди, а потім давай вже робити.
Да, я хвилююсь, тому що я не вгадую.
Дивись, не хвилюйся. Не психуй, не хвилюйся. А, мікрофон має бути там, а не тут.
Окей.
Засовуєш голівоньку, я пішов.
Гай, щастя, здоров'я.
Не, не лякайся темряви, я зараз відкрию світло. Ви готові?
Дівчат, дівчат, дівчат.
Давайте.
Давайте. Три, два, Ой, щось ви...
один.
Ой, да ладно.
Давай, давай, давай! Отже, я живий пер... людина, да?
Так.
Я не, е, зараз живу?
Так.
Сучасна? Українська?
Так.
Е, жінка?
Ні.
Чоловік?
Так.
Політичний діяч?
Ні.
Співак?
Ні.
Спортсмен?
Так.
Да. Спортсмен. Усик?
Я не встиг дійти на своє місце. Що відбувається?
Oh my God!
Я вважаю, що вам не зарахують цю перемогу.
Easy, guys!
А є аргумент, чому вам не зарахують, тому що я назвав Халк, там Халк, а там Усик. Олександр Усик.
Починаємо з чоловіків. Дмитро.
Я.
Ми всі зрозуміли, що ви дивились і Шрек, і Шрек два.
Да, да, дивився.
Як би там не було, філігранно, за шістдесят п'ять секунд ви вгадали Халка. Вітаю!
Дякую, пане суддя. Дякую.
За шістдесят п'ять секунд?
шістдесят п'ять!
Боже, за шістдесят п'ять секунд Халку перегрим роблять.
Ірина Сопонару. Мій респект Усику і Ірині Сопонару, яка вгадала за десять секунд. Перемога дівчат!
Що відбувається?
Якби Усик був в нас, ми б вгадали за дві секунди.
Ой.
Слухай, Лесь, от е, я хоч і програв в цьому раунді, але я тобі обіцяв дещо.
О.
Джентльмени подають дівчатам шоколад в розгорнутому вигляді.
Ой, вже не вимахуйся, просто бери вже, як дає.
Що це я не... А я хочу повимахати. Поламай мені по клітинкам, я їм дві.
Ні, ну Лесь, ну це вже...
І подивись, чи там термін дії не закінчився.
Ні-ні.
А то знаю я ці ваші шоколадки.
Я роздам, а ти йди читай бонусне.
Будь ласка.
Дякую.
З любов'ю! З любов'ю! Від чоловічої команди. Від нашого столу до вашого. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків купували собі абонемент в спортзал та жодного разу не ходили?
Сто!
Та ні, ну яких сто?
Всі таке робили, я таке робив тисячу разів.
Ні, ну я ні. Ти що?
Я навіть раз купив на рік і ні разу не був в спортзалі. Так я рік пройшов.
Та ну я не з такої сім'ї просто.
Клянусь тобі, ні разу не був.
Дівчат, п'ятнадцять, мені здається, що ми попадемо.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Точно малий відсоток. Давайте дванадцять.
Ну, небагато, десь п'ятнадцять, мабуть, треба назвати, щоб було куди.
Дивись, ну у мене дійсно є друзі, які робили так, як Діма, тому я думаю, що там більше, ніж десять відсотків.
Я знаю.
дванадцять-тринадцять. Ні, та ні.
Так що, назвемо вже п'ятнадцять тоді?
А ми нічого не називаємо, <laughs> прикинь, це не називаємо.
Скільки кажемо?
двадцять.
Юля, вся відповідальність на тобі.
Добре, я...
Ти хочеш виграти? Давай.
Хочу.
Я вірю в тебе.
Так, дівчат, прискорюємося.
Відповідає найсолодша з нашої команди Юля Шугар.
Пані та панове, ми порадились нашою жіночою гільдією, і ми вважаємо, що е, е, на таке е, спроможні двадцять відсотків чоловіків.
Будь ласка.
двадцять відсотків? Аж двадцять відсотків ви вважаєте?
Аж двадцять.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Чи це дійсно двадцять відсотків? Чи, можливо...
Ну, ти по бартеру ходиш.
Ай!
Шугар, молодець!
Шугар, молодець.
Ну, вгадали, вгадали. З ким не буває. З нами. В цій грі. Ми нічого не вгадуємо.
До дівчат питань немає. Чоловіки, у вас все стабільно. Дуже стабільно. Три тисячі гривень на чотирьох. Дівчата, у вас з бонусною тисячею вісім. Вітаю!
Дівчата! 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 Дівчата!
Нічого, ми відіграємось.
Ні-ні-ні, приємно, приємно, що ми летимо не в суху, але треба трошки поднажати.
В фіналі все може помінятися. Так, так.